Шановні депутати, запрошені. До складу постійної комісії обрано 9 депутатів. Присутніх є 5 депутатів. Відповідно до частини 9 статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постійна комісія є правомочною, якщо в її засіданні бере участь більше половини депутатів загального складу комісії. Є пропозиція роботу постійної комісії з питань земельних відносин, містобудування та благоустрою території селищної ради розпочати. Хто за таку пропозицію, прошу депутатів проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Засідання постійної комісії оголошую відкритим. Ведення поіменного голосування комісії пропоную доручити секретарю селищної ради. Заперечень немає? Немає. Нам необхідно затвердити порядок роботи постійної комісії. На ваш розгляд і затвердження виноситься така пропозиція. Для доповіді про питання надати доповідачу до 5 хвилин, для доповіді по питанню різне до 3 хвилин, для виступів до 3 хвилин, для довідок для 3 хвилин. Комісію провести без перерви. Чи є якісь інші пропозиції? Немає. Прошу депутатів затвердити запропонований порядок роботи постійної комісії. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримали? Порядок денний затверджено. Приймається. Шановні депутати, нам потрібно визначити порядок денний постійної комісії. Вношу на ваш розгляд питання згідно порядку денного, який вам розданий. Пропоную дані питання порядку денного прийняти за основу, а потім розглянути з доповненням. Згідні депутати з такою пропозицією?
Згідні.
Тоді прошу, в кого будь-яке доповнення, зауваження до порядку денного постійної комісії?
Якщо немає,
Немає. Ставлю на поіменне голосування для затвердження запропонований вам порядок денний постійної комісії в цілому. Прошу голосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рущина.
За.
Терещук.
Так, рішення прийнято. Порядок денний прийнято. Працюємо відповідно до порядку денного. Пропоную застосувати до питання 2, 4, 5, 7, потім 8, 9 і 10, 12 порядку денного, які є аналогічними за змістом процедуру пакетного голосування з доповіддю автора. Чи згідні з такою пропозицією, прошу проголосувати підняттям рук. Згідні.
Інформацію доповідача Так, перше питання порядку денного. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на місцевості. Стрільчук ЛО для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І друге питання.
Ні, перше, друге, четверте.
Ну, третє буде по пакету.
Ні, перше окремо. Перше питання. Значить, звернулися до нас, чи хотів би наголосити депутатам, якщо є конфлікт інтересів, зазначайте і утримуйтесь від голосування. Стрільчук Лілія Олександрівна, жителька села Бермешів, звернулася з заявою про затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Бермешів площею 25 соток.
І третє теж.
Сташук, присадибна ділянка.
Сташук.
Друге, четверте. Да?
Друге.
Сташук Віта Петрівна, жителька селища Локачі, звернулася із заявою, просить затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки площею 8 соток в селі Старий Заборів для будівництва, обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд.
Так.
Прошу визначитись і проголосувати.
Інформацію доповідача прийняти до відома. Пропоную проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук.
За.
5 за.
Рішення прийнято. Так, четверте питання.
Третє, четверте. Третє, четверте.
Четверте питання.
Четверте, п'яте.
Четверте.
А, третє, четверте, четверте.
Перше – це затвердження порядку денного.
Оксентюк Ольга Петрівна звернулася із заявою, просить затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі для ведення особисто селянського господарства площею 31 сотка. Дана земельна ділянка була надана її в користування згідно архівного витягу. Є долучений архівний витяг.
Все, переходимо в підвал.
Це вже відбій.
Ні, ну, раз були.
Виходити треба. Виходимо з підвалу.
Переходимо.
Земельна ділянка була надана її в користування. І слідуюча заява також від Оксентюк Ольги Петрівни. Земельна ділянка в селі Крухиничі за межами населеного пункту була надана її в користування площею 30 сотих. Просить затвердити дану технічну документацію землеустрою і передати їй земельну ділянку у власність.
Прошу проект рішення з цього питання взяти за основу. Прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук.
За.
5 за.
Слідуюче питання.
Так.
Старухіна Валентина Володимирівна просить дати дозвіл на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі орієнтовною площею 40 сотих за межами, яка розташована в селі Кулпиті за межами населеного пункту. І дана земельна ділянка була надана в користування, виділена, не передана у власність, а виділена згідно рішення Кулпитівської сільської ради номер 12/8 від 22 грудня 1992 року. Вона просить дати дозвіл на розробку технічної документації.
Інформацію доповідача прошу прийняти до відома, рекомендувати. Пропоную за дане питання проголосувати. Хто за?
Гучук.
За.
Петрицький. Кузнікевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук.
З вечора сьогодні.
5 за.
Інформацію доповідача прошу прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект даного рішення. Проект цього питання взяти за основу. Добре.
Батрашкіна Ганна Василівна, жителька селища Локачі, звернулася із заявою, розробила проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки громадянці Батрашкіній Ганні Василівні площею 24 сотки. Виділяла дана земельна ділянка для ведення особистого селянського господарства, вона її змінила з проектом землеустрою для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. В селищі Локачі земельна ділянка розташована. І просить дану документацію затвердити щодо зміни цільового призначення.
Ні. Не хочу. Інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Проект рішення з цього питання прийняти за основу. Прошу проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Кузнікевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук.
За.
5 за.
Так, рішення прийнято.
Слідуючі два питання аналогічних за змістом, за службовою запискою відділу земельних відносин агропромислового розвитку.
Слідуюче.
За нашим рішенням була розроблена технічна документація із землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення площами 13 соток і 18 соток, які розташовані за межами села Марковичі. Зараз ми звернулися з відповідною службовою запискою, щоб дані технічні документації затвердити. Це ті вітряки, що ми на попередній сесії, що вони хочуть заключити сервітут на частинки, ну, там, дві ділянки сформовано, 13 соток і 18 соток. Договір сервітуту, це буде вже на наступній сесії будемо розглядати дані питання.
Земельна ділянка кадастровий номер 1813 площею 13 соток і земельна ділянка кадастровий номер 1814 площею 18 соток. Затвердити технічну документацію.
Інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення про затвердження технічної документації із інвентаризації. Проект рішення з цього питання взяти за основу. Хто за? Двох питань взяти за основу.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук. За.
Рішення прийнято. Слідуюче.
За клопотанням відділу земельних відносин промислового розвитку і екології селищної ради, <clears throat> за нашим рішенням була розроблена технічна документація землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Земельна ділянка – це площею 6,67 в селі Кремеш, це невитребувані земельні частки паї, які були в користуванні фермерського господарства «Панбей», але звернулися до нас два заявники, які витребовують дані земельні ділянки паї. Вони були сформовані одним масивом. Ми на основі технічної документації розробили її щодо поділу об'єднання, поділили дані земельні ділянки, щоб спадкоємці змогли оформити спадщину, а саме ці земельні частки паї. Розділили їх на три земельні ділянки, даний масив 6,67 на земельні ділянки площею 2,97, площею 3,05 і площею 0,63. Два паї 2,97 і 3,05 в майбутньому їх фізичні особи витребовують, 63 лишиться в користуванні в оренді даного господарства. Тому пропонується затвердити дану технічну документацію землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва кадастровий номер 0819 площею 6,67.
І далі.
І далі. Далі ми за межами села Коритниця, земельна ділянка площею 15 гектарів, також надавали дозвіл з метою включення її в перелік ділянок, які були право оренди, планується передати на аукціон через земельні торги. Частково та ділянка заліснена, ми її проінвентаризували, поділили, і в результаті лишилося 12,36, які в майбутньому передасться на аукціон, а гектар 87 і 0,75, як самозаліснені, лишиться в комунальній власності селищної ради. На аукціон передаватися не буде. Також пропонується проект рішення до затвердження даної технічної щодо поділу та об'єднання земельних ділянок кадастровий номер 0694 площею 15 гектарів на ділянки площею 12,36, гектар 87 і 0,75.
Три питання. 14.
І слідуюча технічна документація також за межами села Коритниця, земельна ділянка площею 33 гектари 23 сотих. Також ми з метою передачі її на аукціон приймали рішення щодо поділу об'єднання даної земельної ділянки, тому що на аукціон можна передавати масивом не більше 10 гектарів, її особу розділити. То ці ділянки попередні ця, що були в оренді, коли що ми їх припинили закуп, що їх використовували. Розроблена технічна документація землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва на земельну ділянку кадастровий номер 0695 площею 3323 на нові земельні дві ділянки площею 1961 та 1361. Пропонується до затвердження дана документація.
Інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на засіданні сесії та прийняти проекти рішень по даних питаннях. Проект рішення з цих питань взяти за основу. Хто пропонує голосувати?
Кучук.
Хто за?
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук.
Так.
Питання 13, так?
Рішення прийнято. Слідуюче, да.
13 питання. Звернувся голова фермерського господарства Панбей.
Так. Про розірвання.
Ну, про припинення договору оренди площею 667. Оце, що попередню технічну документацію ми ділили на два паї і залишок. Він просить загальний масив, договір оренди 667 припинити і заключити, там буде наступне рішення на тих три нові ділянки. До моменту витребовання фізичними особами заключимо договора, ну, щоб орендну плату не втрачати, щоб до моменту витребовання ми ще отримали орендну плату. Тому пропонується проект рішення про припинення договору оренди площею 667, кадастровий номер 0819 за межами села Кремиш. У зв'язку з розробкою і поділом даної земельної ділянки.
Інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект даного рішення. Проект рішення з цього питання взяти за основу. Прошу голосувати.
Кучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина.
За.
Терещук. 5 за.
Рішення прийнято. Слідуюче буде.
Слідуюча заява була від ФГ Панбей, Кочубея Сергія Петровича, голови, про слідуючу змісту. У зв'язку з проведенням інвентаризації земельної ділянки площею 667, кадастровий номер 0819 за межами села Кремиш та утворення нових земельних ділянок площами 2,97, 3,05 та 0,63, прошу вас передати в оренду невитребувані земельні частки паї для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва. Площею 0,63, кадастровий номер 1273, площею 3,05, кадастровий номер 1282 і площею 2,97, кадастровий номер 1281. Заключаться договора на дві ділянки 3,05 і 2,97 до моменту витребовання фізичними особами. Вони можуть там на слідуючій сесії вже розробити технічну документацію, подати на затвердження, ми її затвердимо.
Коли вони зареєструють право власності в державному реєстрі, відповідно, оренда припиниться. Від того моменту вони почнуть отримувати орендну плату, а до того моменту ще фермерське господарство буде сплачувати в селищній раді орендну плату.
За розрахунку 12%.
Ну, 12% від грошової оцінки. Грошова оцінка
Яке
ділянка, значить, ділянка площею 2,97 101 503 гривні, ділянка 3,05 104 тисячі 6 гривень, і ділянка 63 сотих, грошова оцінка її 21 739 гривень. З розрахунку 12% від кожної нормативної грошової оцінки буде орендна плата річна розраховуватися.
Так, інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутату селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект даних рішень. Проект рішення з цього питання взяти за основу. Пропоную проголосувати.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина. Терещук.
Рішення прийнято. Так.
Слідуюче. Була розроблена технічна документація землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки площею кадастровий номер 0101 площею 2722. Дана земельна ділянка розташована за межами села Привітне. Вона для рибогосподарських потреб була площею 30 гектарів 36 сотих, але вона була сформована так, що вона наклалася на земельну ділянку, на яку був виданий державний акт на право постійного користування фермерському Григоренку. Григоренко не може встановити межі своєї земельної ділянки. Державний акт видавався раніше за формування даної ділянки. Ну, вона була сформована, той, хто формував, не дослідив до кінця інформацію. Він...
Накосячили земельники, як завжди.
Як?
Накосячили земельники.
Ну, не знаю, хто її формував, ту ділянку, чи районні, чи обласні, чи, можливо, сільська рада не дала інформації, що там є державний акт.
Вони викидали на місце.
І факт того, що була накладка, проти голови фермерського господарства було там кримінальне провадження в тому році. Він заплатив штраф. Ну, виходить, що він обробляв вроді би своє, але накладався на земельну ділянку водного фонду, обробляв водну ділянку, заплатив штрафи, відповідні шкоди до селищного бюджету. Тепер, щоб впорядкувати, що він міг зробити, встановити межі своєї ділянки, ми зробили, ну, розробники документації розробили технічну документацію, потрібно її затвердити, зменшити площу в майбутньому, щоб він міг сформувати свою і внести в кадастр. Пропонується дана технічна документація до затвердження.
Так, інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект рішення. Даного проект рішення з цього питання взяти за основу.
Гучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рощина. Терещук.
Рішення прийнято. Слідуюче.
Є дві земельні ділянки за межами села Ленів. Одна була сформована площею 5,41.
Це земельна ділянка водного фонду, яка перебувала в оренді для рибогосподарських потреб, але вона розташована на території заповідника Чорногузівський, межі якого вже встановлені. І зараз на території заповідника земельну ділянку водного фонду можна передавати тільки для культурно-оздоровчих, рекреаційних та інших цілей, для рибогосподарських заборонено. Виявив бажання, фізична особа виявила включити дану, написала відповідну заяву, включити дану ділянку в перелік на аукціон, щоб взяти в майбутньому участь в аукціоні, взяти її в оренду. Для того, щоб сформувати відповідну ділянку, зробити відповідні документи, оголосити торги, нами було прийнято відповідне рішення про проведення інвентаризації, тому що даний водний об'єкт після того, як була попередня ділянка сформована, він збільшився за рахунок того, що орендар трошки розкопав ставок, він збільшився до 16 гектарів майже.
Ну, це Житомир.
Розроблена була технічна документація щодо інвентаризації нової земельної ділянки для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних, туристичних цілей. І цим проектом землеустрою змінюється цільове призначення ділянки 541 з для рибогосподарських потреб, для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних цілей, а новостворена з метою продажу затверджується проект на ділянка 16 1062, цільове призначення для культурно-оздоровчих потреб, рекреаційних, спортивних, туристичних та інших цілей. Тому пропонується даний проект землеустрою затвердити, а в майбутньому ще будемо приймати рішення на слідуючих сесіях, щоб об'єднати дані ділянки, щоб сформувати одну єдину ділянку, яку вже в цілому виставити на аукціон. Тому пропонується проект землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок затвердити.
Так, інформацію доповідача прийняти до відома, рекомендувати депутатам селищної ради розглянути на сесії та прийняти проект даного рішення. Проект рішення з цього питання взяти за основу. Прошу проголосувати.
Бучук.
За.
Петрицький.
За.
Познякевич.
За.
Рущина.
За.
Терещук. За.
Рішення прийнято. Так, шановні депутати, питання порядку денного розглянуті.
Різне ще є, я там ще.
А ще різне буде.
В різному хочу довести до вашого відома, що будемо розглядати питання підтримки звернення <clears throat> депутатів Пулинської селищної ради Житомирського району. Виникне у вас резонне питання, що це за звернення з Житомира поступило. Як на мене, його необхідно підтримати, тому що у 2022 році, десь там під шумок війни, був прийнятий дуже цікаві зміни до лісового кодексу. Коротка суть полягає в тому, що якщо на території органу місцевого самоврядування є ліс, Якщо цей ліс є безхазяйним або не відданий ніякій установі в користування, і цьому лісу нанесено шкоду невстановленими особами, які правоохоронними органами не є встановленими і не притягнуті за відповідне правопорушення, то відповідальність по відшкодуванню шкоди такої покладається на орган місцевого самоврядування. Тобто, якщо коротко кажучи, є безхазяйний ліс, хтось його порізав, наші доблесні правоохоронні органи не встановили в лапках, хто це такий. Тоді вони мають повне право притягнути орган місцевого самоврядування, на території якого перебуває ця земельна ділянка лісового фонду або ліс, до відповідальності і стягнути відповідну шкоду, яка була нанесена. Ну це ж нонсенс. Ми такими темпами дійдемо до того, що завтра когось на вулиці вб'ють, мінти не зловлять винуватця тої трагедії, а відповідати буде орган місцевого самоврядування. Тому є пропозиція таке звернення прийняти, воно довге, я його читати не буду, там є всі законодавчі передумови підтримання такого звернення. Ну, до вашого відома доводжу також, вчора на бюджетній ми його розглянули. Бюджетна комісія в повному складі підтримала доцільність такого звернення. Тому доводжу до вас, щоб ви знали, про що буде йтися мова.
А їх не відпустили.
А скільки у нас такого лісу є на території громади?
Ми ж не обліковували тих самосілів всяких різних, ті, які не перебувають в користуванні.
Небагато, бо в основному все передано в оренду.
Але є такі, де є самосів навіть на полях, і можуть виникати питання до нас.
В полях. Запас.
Є самосіви навіть на полях, які видані державні акти на право постійного користування. Там, і значні Компитів, Коритниця, значні площі. Ну, ми інвентаризували, ну, це, вибирали інформацію десь попередньо до 200 гектарів було, хоча лісівники ми в попередній сесії розглядали їхні заяви, вони просили 600 гектарів передати. Ну, вони брали цифру 6 зем за якийсь там 2020 рік, чи 16 рік.
16.
Ну, якщо писали, значить є.
Ні, 600 точно, ну, можливо, такі чагарники, от як інвентаризували Коритниці, виключили 13 на аукціон, а там, чи 12 на аукціон, а 3 гектари виключили, бо самозаліснено.
То є з тим питанням, що ніхто не займався конкретно, да?
Ну, конкретно ні.
Так. Чи будуть ще якісь зауваження, пропозиції?
Є ще одна пропозиція. До мене зверталися люди, отут у нас по вулиці Миру, де бивший будинок Комараша стояв.
Угу.
Там же ж площадка попка, ну, автомобільна, і збоку там залиті штирі. Просто стоять чисто штирі. Не дай Бог люди впадуть, знову будемо мати біду.
Треба або його прикрити, ну йому якось попередити його, або хай забора поставить, або ті штирі позрізає.
А то арматуру, напевно, арматуру заливає весь його.
Ну арматура,
Бетонує її.
Арматура заливає 3 роки.
то вже 3 роки вона стоїть арматура.
Якщо ведуться будівельні роботи, то треба.
І
Загородити.
загородити, або їх убрати з місця. Ну вони стоять отак, рівно стоять.
Попка попередимо письмово, і хай собі приймає рішення.
Ну хай рішення приймає, ну але щоб не було знову ж біди. Зима йде, зараз хтось, не дай Бог, послизнеться туди, може на штир натрумитися.
Добре, резонне зауваження. Є в нас інспектор з благоустрою, він напише йому приписа усунути, і хай собі людина або забезпечує безпеку, або несе потім відповідальність, якщо проігнорує.
Ну, от треба відділити приписом, не приписом його попередити треба.
Так, ще якісь будуть питання? Немає. Так, засідання постійної комісії оголошується закритим.
Так, я у нас є.
Дякую. Увагу.